Росіяни вирішили піти в атаку на Херсонщині. З лівого берега вирушили борти з солдатами. Працювала рашистська авіація. Всі сили рушили вперед, розраховуючи на раптовість. Але, наближаючись до точки висадки, судно затрусило. І тут сталися перші вибухи. Такого певного провалу ще не було. Зате у окупантів непереливки. Тож про ці непереливки, які мають окупанти у південних регіонах нашої держави, далі буду вам розповідати. Російські морпіхи потонули в Дніпрі внаслідок невдалої спроби перетнути річку та висадитися в сторону Херсонщини. Повідомляється, що по окупантах відпрацювала артилерія та дрони військових. Внаслідок удару рашисти розлетілися у різні боки у воді. Вони не змогли вибратися і пішли під воду. Таким чином окупанти втратили штурмовиків-десантників. Також і бійці 2-го батальйону 40-ї ОБРБО успішно розгромили десантну групу ворога, яка намагалася закріпитися на березі за допомогою швидкісних човнів, завдавши комбінованого удару з мінометів та дронів. У результаті злагодженої роботи українських захисників десант противника було повністю знищено. Представники 40-ї окремої бригади берегової оборони підкреслили, що вони бачать кожен метр цієї землі і не дадуть ворогу закріпитися на островах. А за інформацією партизанів, у підрозділах 70-ї мотострілецької бригади РФ, яка базується на лівому березі Херсонської області, через втрати виникла складна ситуація. Нова спроба штурму правого берега закінчилася катастрофою. Цілі взводи не повернулися назад, що серйозно підірвало моральний стан військовослужбовців, уточнили в АТЕШ. Також партизани уточнюють, що російське військове командування далі відправляє своїх солдатів на штурми, щоб знайти вигідніше місце для наступного десанту. Більше того, російські військові ще й провалили атаку нижче по течії Дніпра на правий берег. На кадрах видно, як один із десантних човнів ЗСРФ таранить інший, внаслідок чого серед окупантів починається паніка. У спробі роз'їхатися військові збільшують швидкість і ще більше заважають один одному, а тоді починають один за одним йти під воду. Схоже, в рашистів нічого не вийде, адже в центрі протидії дезінформації при РНБО, коментуючи плани ворога, заявили, що українські захисники до всього готові. По Херсону будь-які плани ворога відомі. Сили оборони до всього готові, а деякі росіяни вже успішно годують раків у Дніпрі. Бажання Путіна підвищити ставки не спрацює, написав керівник ЦПД при РНБО Андрій Коваленко. Ну і сили оборони дійсно роблять все можливе, аби ліквідувати ворожі сили. Зокрема, повідомлялося, що військово-морські сили ЗСУ знищили катер Чорноморського флоту Росії із десантом, що рухався уздовж західного узбережжя Херсонської області. Відео знищення ворожого катера публікує командувач ВМС Олексій Неїжпапа. Знищено черговий катер Чорноморського флоту із десантом, що рухався вздовж західного узбережжя Херсонщини. Дякую військовим морякам за гарну роботу, написав він у соцмережах. Після ураження на борту розпочалася пожежа. Коли саме відбулося його знищення, не розкривається. Також, як повідомив речник 30-го корпусу морської піхоти полковника Олександра Завтонова, ворог не припиняє спроб витіснення українських захисників із займаних позицій, а також прагне наростити присутність у острівній зоні. Так окупанти намагалися 31 раз штурмувати позиції ЗСУ, і всі спроби були відбиті українськими захисниками.
Про те, як знищує рашистів українська авіація на Херсонщині та не дає висадити десант, розповів і військовий експерт Олег Жданов. Тож далі давайте його послухаємо.
Работает наша разведка, и мы довольно хорошо стараемся бороться с российскими оккупантами на левом берегу реки Днепр в районе Херсона, а именно в районе Олешек. Вот наша разведка вычислила там командный пункт батальона, который вот постоянно штурмует наши позиции, который постоянно пытается делать вылазки на острова и тем более доплыть до правого берега. Что мы сделали? Конечно же, мы нанесли высокоточный бомбовый удар. Наша авиация сработала и нанесла удар по командному пункту батальона оккупантов в районе населенного пункта Олешки. По предварительной информации уничтожено около 25 оккупантов. То есть весь штаб батальона и все, кто там находился, никто оттуда живым не вышел. По меньшей мере 11 получили ранения и 25 были убиты в результате этой высокоточной атаки, потому что применялись наши корректируемые авиабомбы французского или американского производства. Ну, это нам уже с вами, в принципе, по большому счету, все равно. Это были GLSDB или это были Хаммеры. Разницы тут большой нет. Главный результат. Штаб батальона ликвидирован полностью, батальон обезглавлен, и теперь боевая активность у них на этом участке резко упала. На Херсонском направлении мы продолжаем, наша разведка довольно неплохо работает, причем на левом берегу наши разведчики гуляют там и высматривают различные интересные объекты для поражения. Если в предыдущие сутки мы командный пункт батальона в районе населенного пункта Олешки грохнули, то в эти сутки в тылу российских оккупантов наша разведка обнаружила склад с артиллерийскими боеприпасами для систем ГРАД, реактивными снарядами. Ну и двумя артиллерийскими ударами. У нас, кстати, артиллерия более дальнобойная, чем у рашистов, сразу отмечу. Наши снаряды дальше летят, чем рашистские, и точнее летят. Так вот, двумя артиллерийскими ударами этот склад был подожжен. И сейчас там произошла детонация, что-то сдетонировало, что-то разлетелось, но в любом случае склад для града, снарядов с града, градовскими снарядами точнее, был уничтожен нашей артиллерией за прошедшие сутки.
Кстати, в результате детонации реактивные снаряды не только взрываются, они еще и дают очень большое горение. Он ползет как уж по земле до первой кочки, потом ударяется в эту кочку или препятствие и взмывает свечой вверх. В любом случае он непригоден для применения. Все, маршевый двигатель выгорел, головная часть сдетонировала или нет, это уже не важно. И снаряд подлежит только утилизации.
Але рашисти продовжують свої штурмові дії, зокрема у зоні островів поблизу Херсона. Російські загарбники намагаються постійно проводити невеликі штурмові дії, але українські військові тримають цю територію під вогневим контролем. За словами речника Сил оборони Півдня України Владислава Волошина, із військової точки зору наразі сценарій висадження росіян в мікрорайоні острів Корабел є дуже сумнівним. Адже для цього окупантам необхідно подолати декілька водних проток, пройти декілька островів, а це, каже Волошин, доволі непросто сьогодні. Сили оборони відпрацьовуватимуть по всіх штурмових і форсувальних групах, які противник намагається запустити на наш берег. Щоб від одного берега до другого ворог доплив, необхідно час. За цей час можна виявити всі штурмові групи ворога. Озвучувати цей сценарій зараз – це як розповідати різні сценарії про якісь малореальні події поки що, наголосив речник Сил оборони Півдня. Волошин оцінив і ризики десантування росіян із повітря. Він пояснює, що, наприклад, гелікоптер має підлетіти до українських позицій, де його побачать сили оборони і можуть знищити. Зараз у нас є підрозділи, які проводять антидесантні дії. Ми очікуємо, що ворог намагатиметься форсувати. Ми готові до різних подій, таких до різних сценаріїв, зауважив речник. Він наголосив, що українська розвідка наразі не бачить, щоб у росіян було достатньо сил і засобів для масових штурмових дій на цьому напрямку. Ми будемо ворога бити, звідки вони будуть виходити для штурмів, для форсування, наголосив Волошин. Щодо кількості сил та засобів, які ворог там зосередив, то їх цілком вистачає для проведення таких штурмових дій. Водночас, за словами Волошина, їх недостатньо для класичного форсування Дніпра. Проте противник там буде постійно діяти активно, постійно триматиме активність завдяки тому, що зібрав там відповідну кількість сил, пояснив військовий. Ну а тим часом CNN пише, що Путін не відмовився від окупації Херсона. Війська РФ систематично обстрілюють місто, зосереджуючи особливу увагу на цьому мосту. Окупанти мають намір ізолювати корабельний район від решти міста. Російські війська можуть спробувати бомбардувати, а потім висадитися на рівнині місцевості найближчими тижнями. А військовий експерт, колишній речник Генштабу ЗСУ Владислав Селезньов прокоментував чергову невдалу спробу рашистів просунутися в напрямку Херсона біля Антонівського мосту. Певні приготування противника на лівому березі Дніпра відбувалися. Ворог накопичив до 2000 штурмовиків і близько 300 швидкісних човнів було зосереджено для того, щоб спробувати провести те саме форсування Дніпра. Як на мене, це абсолютна маячня. Ширина Дніпра у цій частині Антонівського мосту складає 1000 метрів. Навіть якщо ворожим силам вдасться висадити десант, виникає питання, в який спосіб вони будуть його забезпечувати усім необхідним, адже логістика є ключовим фактором, який впливає на стійкість оборони, наголошує Владислав Селезньов.
За словами експерта, все закінчилося абсолютно прогнозовано. Дві штурмові групи противника було знищено, але внаслідок масованого артилерійського обстрілу постраждали цивільні мешканці Херсона та його передмість. Ну а ми говоримо далі також і про те, що український рух спротиву АТЕШ вкотре довів свою ефективність. Завдяки агенту, який працює в російській армії, Сили оборони України завдали прицільного удару по позиціях ворога. Це сталося біля Голої пристані на території тимчасово окупованої Херсонщини. І про це повідомила прес-служба руху. За даними АТЕШ, у результаті удару було знищено понад 100 ворожих катерів, які використовували для переправи та диверсій, а також ліквідовано значну кількість російських військових. АТЕШ допоміг знищити склад катерів та особовий склад окупантів на лівому березі Херсонщини. Завдяки інформації агента АТЕШ зі складу ЗСРФ, Сили оборони України успішно завдали ударів по російських цілях біля населеного пункту Гола Пристань Херсонської області. У результаті було знищено понад 10 катерів та значну кількість російських військовослужбовців, йдеться в повідомленні. Цей успіх мав стати можливим завдяки точній інформації, яку передають агенти руху спротиву. Вони продовжують працювати у тилу ворога, повідомляючи про розташування та переміщення окупантів, що дозволяє українським силам завдавати точкових та нищівних ударів. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі. Я не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.